Вітаю! Сьогодні знову не про Focus Electric, а про системи безперебійного живлення. Паралельно з ремонтом автомобілів Focus Electric я також займаюся е, резервами живлення. Е, Безпосередньо виготовляю батареєчки для них. Сам, сам я користуюся вже такою системою більше двох років, ну, тому трішки на них розуміюся. Дивіться, хочу вам розказати і показати, що роблю саме я і як я роблю. Ось, для прикладу, лежить шести кіловатний інвертор, а ось батареєчка, та, що я зараз на даний момент виготовляю. Це батаре... Ця батареєчка важить п'ятдесят з гаком кілограмчиків, ну, здається, п'ятдесят два. Має ємність дев'ять і чотири кіловата. Вона зроблена з елементів літій, літій-іон, N M C-шок, з правильних елементів, <laughs> як на мене, не з залізофосфату. Ну, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що я правий на всі сто відсотків. Використовую плату перевірену, якою я працюю вже більше двох років. Такі резерви живлення я раніше робив не комерційно, а виключно для своїх знайомих і товаришів. А так як це питання зараз стає актуальним, вирішив зайнятися, може комусь буде цікаво. Я реалізую це на, відповідно на якісних, перевірених, свіжих елементах автомобільних, без виключення. І роблю це повноцінно, з повноцінною роботою комунікації, і, ну, відповідно, по якості. Ну, ті, хто, напевно, слідкує за мною, це розуміють. Дивіться, хочу вам показати трішки, як реалізується робота батарейки з інвертором. Крім того, що у нас є плюс і мінус, і вольти, які вона дає, правильні вольти з правильною кількістю ячейок, у нас ще має бути комунікація з інвертором по CAN або по R S чотириста вісімдесят п'ять. Ну, в даному випадку, в моєму виконанні можна і так, і так. Плата дозволяє, можна змінити ці налаштування, і вона буде і той протокол, за тим протоколом працювати, і за тим. В даному випадку у нас реалізація йде по протоколу CAN, і хочу показати, як він реалізований. Дивіться, ось наша батареєчка, менюшка Deye. Маємо стандартні дані по B M S і маємо розширені дані. Е, ну, ті, хто вже трошечки е, в цьому Намагався розібратись, напевно, все тут зрозуміють. Дивіться, бачите, що ми бачимо по протоколу. Ось саме так, за таким протоколом, за, за цим виробником працює та плата, яку я встановлюю. Особливість е, роботи цієї плати в тому, що вона працює повноцінно, без обмежень, ну, як деякі з плат, які виготовляються і пропонуються для таких систем. Е, в чому їхні обмеження є? Е, перше і важливе, це в тому, що плата не задає швидкість роботи зарядки для інвертора. Ви інвертором задаєте. А в даному випадку ви можете платою, плата сама обмежує швидкість зарядки, особливо це актуально при завершенні циклу зарядки, що потрібно для того, щоб плата, щоб сама батарейка повноцінно і довго працювала. Тому, коли ми доходимо до дев'яноста п'яти — дев'яноста восьми відсотків, йде команда по КАН для обмеження швидкості заряду. І інвертор їй підкоряється, і відповідно батарейку ми добиваємо маленькими струмами, що дуже, дуже добре відображається на його, на її роботі. Тому, кого цікавлять такі рішення, в моєму виконанні можу як організувати з інвертором, так і окремо батарейки. Звертайтесь.